Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я покажу, як я пересаджую листочок із дітками. Верніше, відділяю діток від листочку фіалки. От, і будемо садити дітку фіалки, яка вже досягла того віку, що їй пора пересаджувати в більший горщик. Така дітка, яка вже, як її називають, стартер, вона переходить в дорослий горщик. От. Зараз я готую ґрунт для фіалочок. Це мох із лісу, звичайний мох не сфагнум, із соснового лісу мох. Я його дрібню приблизно на фрагменти 1,5-1 сантиметр. І ґрунт із магазину для фіалок 1 до 1. Це буде прекрасний ґрунт для того, щоб відділити діток, пересадити, з листочка зняти діток і пересадити. Так, це листочок, він уже довгий час знаходиться на пророщуванні. Дітки мають більше 4 листочків. Принцеса Турандот називається цей сорт фіалки. Листочок посаджений був ще колекціонером, жінкою, у якої я придбала отакий листочок, уже він був з дітками, але вони були маленькі. Зараз треба обережно відділити діток. Я починаю розгортати ґрунт, дивитися, які є коріння у діточок і у листочка. Саме треба знайти, побачити, де листочки, коріння листочка, а де дітки. І між листочком і дітками я просовую пальчик і відгибаю, так відгинаю листочок. І всі дітки гуртом відділяються від листочка дуже обережно.
От. Листочок цілий. До речі, бачите, яка довга ніжка у листочка, оцей заводчик, ця людина, яка продала мені цей листочок, вона висаджує, бачите, також можна залишати довгу ніжку листочка. От. І має гарний результат також така посадка. Дивіться, багато діток, вже в них по 4 листочка, є коріння, їх можна відділяти. Так, зіпсовані листочки я знімаю. От, і їх можна вкорінювати вже окремо від листочка. Тут є дуже вже такі великі дітки, які мають багато листочків, є середні дітки і маленькі. Нічого, всі проростуть, всі матимуть. Так, жовті листочки, травмовані, маленькі листочки я знімаю із діток, залишаю гарні листочки. От. Всі маленькі. Ой, це дуже маленька дітка ще є. Отака. Бачите, наскільки різні дітки. Є зовсім такі вже готові, здорова така дітка. Оце я залишу дітку цю собі, напевно, що гарна така вона розвинута, красива дітка. Молода фіалочка, принцеса Турандот. Ну і сам листочок він продовжує, я його також посаджу, він надалі зможе продовжувати давати діток цього сорту. От. Горщички, це будуть стаканчики. Я саджу дітки, які листики в стаканчик надалі, на вкорінення. От, так як у діток, от у листочка, бачите, ще будуть дітки. Там є маленькі, вже починають випинатися маленькі такі листочки, це будуть дітки. От.
Листочок я посаджу в стаканчик на вкорінення без теплички, без пакетика, бо коріння достатньо для того, щоб листочок не втратив тургора. 3 дні він не буде поливатися. Саджаю так само, як і листочки, перпендикулярно до землі. Листочок, сама пластинка не торкається ґрунту. От, не дуже сильно трамбую ґрунт. Ґрунт має бути пухким, помірно вологим. І надалі через 3 дні буду поливати теплою водичкою у піддон з додаванням фітоспорину. Так, і в такі маленькі стаканчики я саджаю дітки на вкорінення далі, щоб корінці розрослися по всьому стаканчику якомога швидше. Це маленька дітка. Якщо таку маленьку дітку посадити в великий стакан, може бути проблеми, бо рослина не буде всмоктувати всю вологу і може загнитися. Це також є такий момент, що треба використовувати для маленької дітки маленький стаканчик, щоб вона змогла швидко вібрати в себе воду. От, і ґрунт не так довго залишався вологим. Для великих діток можна використовувати великі стаканчики, прозорі. Я використовую прозорі стаканчики, щоб було видно, як розвивається коріння. Так, перші 3 дні поливу не буде. От, я саджаю, заповнюю стаканчик ґрунтом до перших листочків, не заглиблюю фіалочку глибоко і не трамбую ґрунт. От добрива я буду додавати в полив для діточок через полив. Тобто це через 3 дні буде полив, тоді пройде ще тиждень. От, і можна буде додати добриво.
для фіалок у водичку. Так обережненько треба, щоб на саму точку росту не потрапляв ґрунт, щоб не було загнивання. Маленькі дітки. Взагалі можна не саджати отак от усі дітки. Загалом залишити самі розвинені дітки і надалі просто піклуватись, пильнувати, щоб цей сорт у вас був у колекції, не зник, не пропав. Страхуватись, садити листочок, щоб була можливість, щоб були надалі дітки у вас. От. Якщо немає маленького стаканчика, дітку можна посадити отаку маленьку у великий, але наповнити стаканчик до половини. Ще можна зрізати пополам, перерізати цей стаканчик, і він буде маленький. От, в мене великий стаканчик, дітка маленька, тому я наповнюю до половини ґрунтом, саджаю, і це також можна для таких маленьких, нічого страшного немає. Ну, буває таке, що відрізається бортик оцей верхній стаканчика, і ну, якщо нема маленького стаканчика, можна зробити такий одрізаний стаканчик, він буде маленький, але нічого страшного, на перший час це нормально. Він буде зберігати якби більше затишно, то буде нормально для маленької дітки. Ось така посадка. Це ми розсадили листочок і його діточок. Це також куплена дітка. Сорт називається Африканська ніч. Це так, Африканська ніч — це така дуже темно-синього кольору, мені здається, фіалочка. От я не пам'ятаю. Це я придбала на виставці цю дітку. І зараз я покажу, що робити. Ця дітка в мене була дуже маленька. Я її не пересаджувала, як її придбала, вона стояла і набирала сили. Ну, я так розумію, що вже прийшов її час пересадити, полегшити стан, бо ґрунт виснажений, вона вже дуже довго в цьому ґрунті, я так розумію, вже більше 6 місяців ця дітка в ґрунті. От, і що я буду робити? Вона має такий Бачите, тут їх дві. Я спочатку не бачила, але їх тут дві дітки були в цьому стаканчику. От, вона витягнута, має дуже довгу таку шийку, стовбур. Тому я його оголяю, знімаю самі нижні листочки, роблю цей оголеним стовбур і надалі пересаджу у більший стаканчик, новий ґрунт. Дуже красива фіалочка. Так, бачите, треба змінювати, пересаджувати кожні 6 місяців ґрунт, бо витягнутий стовбур, дуже виснажений ґрунт, і цей ґрунт вже не давав нічого корисного для фіалочки. Він злежувався. Надалі все буде гаразд. Зараз я її пересаджу в великий стаканчик, і вона вже буде наращувати листя, наращувати коріння, і дуже багато шансів є, що скоро будуть перші квіточки у цієї фіалочки. Так що так саджають фіалки діточки, які придбані. Не відразу я її пересаджувала, я їй дала можливість якби прийти до тями в новому такому приміщенні, от, звикнути до цих нових обставин. Тут я саджаю, бачите, заглиблюю, не відрізаю цю довгу шийку. Для дітки шийку краще не чіпати, залишити її довгу, хай відросте нове коріннячко, вкоріниться така дітка, а надалі можна буде половинку одрізати вже, вона буде мати більше коріння. В тепличку я не буду робити для таких діток, і тут коріння достатньо для того, щоб зберігся тургор. Також ставиться 3 дні без поливу на вкорінення Якраз за 3 дні підсохнуть всі ранки, що були відломані в неї листочки. А це маленька також, бачите, у неї була ще одна дітка з нею. Мені жінка віддала дві дітки, одну велику, одну маленьку. Вона сама, напевно, і не знала, що там є така маленька ще дітка. Гарна діточка. Зараз їй стане набагато легше, в неї буде шанс вирости великою такою гарною фіалочкою. Отак, до першого листочка засипаю ґрунт, не трамбую. Це маленький стаканчик, бо маленька дітка, щоб не було надмірної вологості, щоб коріннячко швидше розрослося, заповнило цей стаканчик і вбирало вологу гарно. От такі малі дітки не саджаються у великі стаканчики. От вона бідненька, бачите, мала менше доступу світла, тягнулася до світла. Ну, нічого страшного. Зараз пройде час, вона розпуститься, розкриється красивою такою буде розеткою. От, також 3 дні не роблю полив, полив на третій день, через 3 дні у піддон. Також мені захотілося підстрахуватися і від оцієї африканської ночі взяти листочок, який був відламаний від діток. Подивитися, як він буде вкорінюватись. Також від дітки можна взяти листочок, якщо у вас... От у мене тільки дві рослини цього сорту. І я себе страхую на всяк випадок. Хочу зробити посадку листочка, щоб навіть в такому варіанті в мене змогли зберігтися ці сорти. Якщо щось трапиться, фіалки дуже швидко можуть згнити. Невідомо навіть, що може бути причиною, будь-що, яка умова. От, а я хочу зберегти цей сорт і саджаю такі два маленькі листочки від діток. Вони також дадуть дітку. Може, не так Багато, ну хоча б одну-дві дітки в мене є шанс отримати з цих листочків. Листочки також ростуть. Якщо листочок вкорінюється, він також може рости, збільшуватися у розмірі, жити довго, може ще й 3 рази давати 3 такі порції діток. Взагалі точно це можна навіть поставити таку експеримент, дивитися, скільки може існувати отакий лист фіалочки вкорінений, як він може жити довго. Ну, я думаю, буде жити, доки буде в нього гарні умови. Оці листочки я поставлю у парничок, в них в пакетик, закритий міцно пакетик без отвірів, тому що в них немає коріння, вони можуть втратити тургор. І в пакетику на 2 тижні. Доти, ну, я дивлюся листочок доти, доки корінчики не з'являться у листочка. Доти пакетик. Ну, така сьогодні була посадка, пересадка таких фіалочок. Дякую за увагу, до побачення.